Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. А пам'ятаєте, у Вольфас Інгельман є така пивна серія, крафтова серія, дуже достойна серія Beer Mail. Так от, у мене сьогодні теж Beer Mail, тільки, можна сказати, з Західної України. Мій друг Костя, якого ви вже, напевно, знаєте за попередніми відосами, подорожує Україною і присилає мені всілякі, можна сказати, візитні картки з тих міст, де він буває. Так, це в нас упаковка і це в нас упаковка. Найцінніше, що є в цій посилці, так, це не пупирчата плівка, хоча вона теж дуже цінна. Це ось такий бокал, дивіться, Гойра, майже як москальське гойда, тільки краще. Дивіться, бокал шикарний. Це, я так розумію, це броварня з Чернівців. Дивимося перше, що нам попадає під руку. Хміль пиво, да? Хмель пиво. Це з Хмельницька. Проскурівське. Не знаю, що це таке. Мабуть, щось таке легеньке. Так. Далі у нас. О! Народне від Колінберг. Це у нас Кам'янець-Подільський. Ще одне, я так розумію, хмель пиво. Хмельницьке. О, це щось цікаве. Це у нас ця гойра. Гойра пластик. Іпа Ель. Так, добре. І ще щось тут є. І пшеничне від теж Гойри. А Костя казав, що він не встиг. Отже, дякуючи Константину, у нас сьогодні вийшла ось така географічна композиція. Хмельницький, Чернівці, Кам'янець-Подільський. Безумовно, центром композиції є ось цей крутезний бокал. Реально, він такий великий, на півлітри. Так, на 0,5. І вони кажуть, що його використовують для іпи. У нас сьогодні є іпа Ель від Гойри. А зараз це все відправляється до холодильника охолоджуватись, а я йду гуглити, вивчати питання, планувати та придумувати, по якій схемі, в якій композиції ми це все будемо тестувати.
Пиво вже достатньо охололо, наливайте собі чогось смачненького, і я вам розкажу план дій на сьогодні. А що я вирішив? Я вирішив, що наш, вже можна сказати, давній знайомий Кьоненберг, а саме народне, буде окремим шортс. Буде персональна хвилина слави у цього пива трішки згодом. На хмель пиво, я так розумію, що воно зірок не хватає, але в мене на нього теж з'явились плани. І плани не на сьогодні. Буде окремий ролик. Про все розкажу потім. Отже, сьогодні відос про Гойра. Що таке Гойра? Я гуглив, так і толком нічого не знайшов, зрозумів, що це щось веселе. Там Гойра, весілє, чи як вони там кажуть. Отже, сьогодні ми п'ємо буковинське пиво Гойра. Буде трішки такий експериментальний формат, тому що у мене є 2 літри цього пива. Я, звісно, зможу випити 2 літри, але це буде, можна сказати, такий перевод продукта. Тому я вирішив розбити його на дві частини. Це буде в одному ролику, але сьогодні я п'ю іпа ель, а завтра пшеничне. Для кожного пива буде свій окремий висновок, але це все буде в цьому одному ролику. Отже, що я про них нагуглив? Пивом вони займаються з 2011 року. Я так розумію, що по міркам Чернівців це достатньо велика компанія, це мережа Гойра Груп. В них кілька своїх ресторанів, де на кранах стоїть їх пиво. Пиво продається от на розлив в пет-пляшках. І я так бачив, що у них в Інстаграм пиво продається ще в банках, в якомусь їх супермаркеті. Нагуглив, що соціальні мережі вони зараз не підтримують, є якийсь мінімум інформації у них на сайті. І то інформація про ресторан, меню ресторану, щось таке. А, до речі, Інстаграм він у них починався дуже добре. Там були і акції, розіграші, була інформація про саме пиво. Цікава інформація. От я у них узнав, що в нас в листопаді буде Всесвітній день стауту. Якби це не пропустити цей день. Я так розумію, що зараз в них СММщика немає, і це, мабуть, зв'язано з війною. Отже, сьогодні у нас пшеничне відпочиває, а ми будемо займатися ІПА Елем. Ну, по-перше, тому що оцей бокал мені Костя передав, що вони використовують цей бокал для іпи.
По-друге, мені подобається сам стиль іпа і дуже кортить спробувати вже оцю іпу. Чого вона має мерзнути в мене в холодильнику з такою назвою? Я шукав в інтернеті якусь інформацію про це пиво, толком нічого не знайшов. Знайшов один відгук, і він не сильно позитивний. До речі, це пиво є на Untappd, але там немає ні відгуків, ні рейтингу. Знайшов в інтернетах стару етикетку, де було вказано, що алкоголю 5,7, у нас 4,7, IBU 42 і в суслі було 14% щільність. Це трішечки не та іпа ель, яка була раніше. Я думаю, що вони змінили рецептуру і надію, що в кращу сторону. І, як я вже казав, Інстаграм в них починався дуже добре, дуже енергійно, але черга до іпа ель не дійшла. Подивіться, яка тут цікава схема. Пляшка у нас літрова, не важка, але є переноска. Ця переноска одночасно служить такою пломбою, тому що у нас сама кришечка заклеєна стикером фірмовим, і воно зафіксовано ще ось цією переноскою. Ну, таке доволі цікаве рішення. Так, ага, стикерок знімається без проблем. Відкриваємо це диво. І вже традиційно проводимо обряд ініціалізації новенького бокала, новенького келиха, вибачте, в колекції. Так, на іпу щось воно мені не сильно схоже. Колір такий достатньо прозорий. Ні, це мені здалося. Нормальний такий колір, як для іпи. Пінна шапка не стійка. Ось дивіться, за хвилину майже вона, ця піна кудись вже дівається. Ось вам, щоб вам було трішки видно, який колір. Лампа все нас обманює, але такий приємний бурштиновий колір. Так, чим пахне іпа? Пахне, до речі, іпою. Не так інтенсивно, є такий хвойний аромат і ще якийсь не схожий на цитруси, але схоже на іпу. Знімаємо пробу. Так, це іпа. Це іпа, є така гіркота, 42 IBU, тут відчувається дуже добре. Не відчувається якихось таких багатих смаків, немає такого якогось там хвойного, цитрусового, немає такого немає. Є посмак. Посмак теж з гірчинкою, достатньо довго він тримається. Пиво п'ється легко, але багатьох, я думаю, зупиниться гірчинка, тому що вона така дуже інтенсивна. От так от, як написали, 42 Так і 42 є. Щодо міцності, мені здається, воно таки не міцне, воно менше 5% і п'ється воно дуже легко. За рахунок гірчинки воно трішки йде не так весело, як Гойра, так? Кажуть. Я так розумію, що Гойра – це якийсь заклик, чи це якийсь тост, це щось, однозначно це щось веселе. Але, як кажуть, це саме пиво не сильно і весело йде. А давайте проведемо ще такий експеримент. Ви пам'ятаєте, так, що у мене є такий спеціальний келих для іпи. Це келих брюдок. Для мене останнім часом брюдок – це стандарт крафтового такого пива, як мінімум іпи. Ми нальємо ще в цей бокал. Вже налью так. От дивіться, як на мене, то цей бокал, мені здається, більш органічно, і тут піна держиться краще. Так, форма бокалу дозволяє, мабуть, її стримуватись. Так, що тут з ароматом? От в ароматі тут якраз вгадується, і тут, мені здається, чи воно постояло трішки, чи що. А тут є такий цитрусовий аромат. Такий цитрусово-хвойний, але не такий інтенсивний аромат він є. А тут більш він не такий концентрований. Все-таки форма бокала грає роль. Пробуй з цього бокала. Келиха, келиха, келиха. Я розумію, що це одне й те саме пиво, але, як мені здається, все-таки оцей бокал, цей келих, він краще для іпи. Все-таки британські вчені чи американські вчені <laughs> не підвели. Що стосується самого стилю іпа, то від нього тут, мабуть, випирає тільки гірчинка. Все інше трішки змазане, тому що немає такого чіткого хмелевого, цитрусового чи хвойного аромата. Немає цього подвійного охмелення, яке має бути. Чим мені подобається іпа, що цей хміль має давати такий крутий аромат. Тут такого немає. Ти просто п'єш якісне пиво з пет-пляшки. І ще мені, мабуть, не вистачає карбонізації. Мені здається, що вона має бути більше. Може, тому що це пиво наливатися має з крана, і коли ви його свіже розлито п'єте в пабі, то з ним все ок. З пляшки, з пет, не все ок. Його не можна віднести до розряду якихось шмурдяків. Але можу сказати, що крафтове українське пиво буває краще. Я пив багато раз українську іпу, яка була більш цікава, яка мала більш вишуканий смак. Ще раз скажу, може це тому, що це пет-пляшка, може тому, що воно до мене їхало 2 чи 3 доби. Отже, я вимикаю камеру, допиваю пиво, а для вас через секунду ми продовжимо з пшеничкою від Гойра. Отже, Гойра, пшеничне Гойра. День другий. Я ще трішки повивчав ресурси цієї компанії Гойра Груп. В них є в Чернівцях паб Гойра, де наливають, якщо не помиляюсь, 6 видів пива: буковинське, пшеничне, світле, преміум, чорне, іпа, ель. І ще я там знайшов інформацію, що Гойра – це традиційний буковинський викрик. Він означає емоцію радості. Отже, такі Гойра. Ще трішки вам розкажу про вчорашню іпу Ель. Дійсно, пиво таке цікаве. Я його допив цей весь літр до кінця. Зрозумів, що воно таке хмільне, хоч написано 4,5% алкоголю, але воно так добре розслабляє. Смак був стабільний до самого кінця. Я його пив не поспішаючи і все-таки ледь-ледь відчув якісь ще додаткові смаки тої самої хвої та цитрусів. Але ще раз кажу, в мене не зовсім правильна дегустація, тому що це пиво потрібно пити відразу з крана. Тоді, я думаю, і буде достатньо карбонізації, і будуть нормально розкриватися всі смаки. Тому що в першу чергу ця гойра – це ресторанне пиво. Так? Воно розливається в їх закладах. Якщо його недовго зберігати в цій тарі, то, думаю, теж смак буде більш цікавий. Але маємо те, що маємо. Знову ж таки, етикетка наклеєна на пет-пляшку, наклеєна не зовсім якби якісно, ідеально. Крім того, що це пшеничне приватна броварня Гойра, живе пиво, немає інформації тут про пиво ніякої, ні на цій контрольці, ні на етикетці. Я нагуглив, що воно має 5,5% алкоголю. І все, що я про нього нагуглив. Теж воно є на Untappd, рейтинг в нього вище трійки, майже відгуків немає. Про це пиво в них немає інформації ні на сайті, ні в Інстаграм, ні в Інстаграм і на сайті їхнього пабу Гойра.
Тільки в меню є згадка про це пиво, що літр цього пива коштує в них в пабі 110 гривень. Але я так розумію, що інформація про те, що вони роблять, є на ось таких фірмових пакетах. Це пакет від Гойра Світле. Ось він. Я так розумію, що такі пакети в них є на всі сорти пива, які вони варять. І тут доволі докладна інформація про це все пиво розміщена. Теж написано, що це живе пиво, як його роблять і чому живе краще за неживе пастеризоване. Отже, Гойра, мені таки подобається цей буковинський викрик. Так. Так от, ух. З димком. Наливаємо фірмовий бокал, вже перевірений. Це у нас має бути пшеничка. Я вже бачу, що пінна шапка схожа на ту, яка має бути в пшеничного пива. Колір теж такий характерний для пшенички, мутноватий. Такий собі чернівецький вайцен, маю надію. Дивіться, піна трішки держиться. Ну, так має бути у пшеничного нефільтрованого, непастеризованого. Запах в нього правильний, так пахне добре пшеничне пиво, так пахнуть німецькі вайцени і так пахне мені наш чорноморський холдинг. Колись було в них дуже-дуже непогане пшеничне пиво. <laughs> Пшенично-банановий аромат. Знімаємо пробу. Ну і що вам сказати про цю пшеничку? Я вам скажу правду, це дуже пристойна пшеничка. Вона мені з перших трьох ковтків вже сподобалася. В смак дуже схожий на той холдинг, який я тільки що згадував. Схожий на німецькі вайсени. Воно якісне, воно не пусте, воно має всі правильні аромати і воно має такий трішки кисленький освіжаючий смак. Є посмак, який тримається до сих пір. Приємне пшеничне пиво. Я таке пиво полюбляю пити в літню спеку, воно дуже освіжає, і були часи, коли ми, не буду вам розказувати, скільки ми його пили, але пили добре, нормально. Я про пшеничний холдинг. І як мені здається, отак от я поставлю, що це дуже достойне пиво. Ще ковток.
Незважаючи на те, що воно їхало з Чернівців до Хмельницького, з Хмельницького в Одесу, їхало воно майже 2 доби, і воно в мене ще добу вже було в холодильнику. І це пет-пляшка, і я відкрив, і я отримую від нього насолоду, я отримую від нього задоволення. Це правильне пиво, я давно не пив такого живого, правильного пшеничного. А напишіть в коментах, де у нас в Одесі або чи в вашому місті продається таке живе, нефільтроване, непастеризоване пшеничне непогане пиво. І яке це може бути? Я навіть не можу зараз згадати, що я можу таке купити в наших розливайках з пшеничного. Я, правда, не пробував ще від Ні за що мила їхнє біле, і я не пробував давно нічого білого від дрофи. Тому що та дрофа, яка була в них восени, мені не сильно зайшла. Отже, Гойра, Гойра в Одесі. Ще ковток. Є така ледь відчутна гірчинка у посмаку, але вона геть не псує враження. Несподівано для себе я відкрив пшеничне пиво Гойра. Мені воно подобається. Дякую Константину за таку смачну екскурсію в місто, заочну <laughs> екскурсію в місто Чернівці. Отже, якщо ви будете в Чернівцях, обов'язково завітайте в паб Гойра. Він знаходиться тут десь написано, десь було написано на вулиці Героїв Майдану. Я думаю, що Чернівці не таке велике місце, ви знайдете, де там розливають найкраще пшеничне пиво. А я б з задоволенням би спробував ще інші сорти їхнього пива. Дуже добре, що я таки почав з іпи і завершую цей відос на такій дуже непоганій пшеничній ноті. Ще раз дякую Константину за пиво, за келих. Дякую Гойрі за те, що в них є така пшеничка. Однозначно можу рекомендувати, я як та Фреймут, однозначно можу рекомендувати паб Гойра в місті Чернівці. Якщо вам цей відос сподобався, з вас лайк, комент, підписка, питання, побажання, донат за посиланням. До зустрічі наступної пивної п'ятниці. А може ще й в середу. Якщо я встигну змонтувати, буде ще один позачерговий відос, тому що пива в мене зараз є багато.